Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень видався дощовим та прохолодним. А тепер давайте поглянемо, що нам приготували ці вихідні. Отже, у наступні кілька днів очікуємо дощі, місцями пориви вітру та температуру, що різнитиметься між регіонами. У наступні три дні територія України залишатиметься в полі зниженого атмосферного тиску та прохолодній повітряній масі із північного заходу. Нестійку погоду формуватимуть два циклони: один з центром над Польщею, інший переміщуватиметься із Балкан у північно-східному напрямку через південь і центр України. А пов'язані з ним атмосферні фронти зумовлять на вихідних в більшості областей дощі, лише у західній частині вночі переважно без опадів. В понеділок в Україні невеликі, у західних областях вдень і на лівобережжі помірні дощі, в Карпатах з мокрим снігом. Повітряні потоки рухатимуться із північного заходу з переходом на південно-західне перенесення зі швидкістю в межах п'ятдесяти метрів за секунду. Зверніть увагу, що в день сімнадцятого травня на лівобережжі, а вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня в Карпатах очікуємо місцями пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Значення температури протягом наступних трьох діб будуть коливатись в залежності від регіону. Таким чином, вночі очікуємо від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, лише у західних областях дещо нижче, в межах двох-восьми градусів тепла. В денні години у більшості областей метеорологи фіксуватимуть від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла, і лише на сході та південному сході повітря прогріватиметься до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.